Добрий день, мене звати Андрій, компанія corewin. Тема сьогоднішнього відео – система Wazuh, siem та xdr. І сьогодні ми розберемо цікавий кейс, достатньо поширений, особливо на наших теренах, стосовно файлів архівів та їх підвиду саморозпакувальних архівів. Їх також ще називають SFX-архівами. Спочатку давайте поговоримо, чому цей вид архівів є ризикованим, і їх не варто допускати для широкого вжитку в корпоративних інфраструктурах. Можливо, єдиним винятком можуть складати запаролені такі архіви. Але тим не менш, до них треба ставитись обережно. Пару слів про те, що це за тип файлу, саморозпакувальний або SFX архів. Це такий архів, який вмістить в собі два, по суті, компоненти. Тобто, якщо подивитись його хедери, то ми побачимо, що там присутні два, по суті, файли. Перший файл – це виконуваний код, залежно від того, в якій мові написано рішення, тобто в якій мові написана програма, яка створила архівування. І другий саме архів, тобто заархівований стиснутий масив даних, який можна розархівувати. Як ви вже здогадались, небезпеку складає саме цей виконуваний код, оскільки в нього можна заховати багато нехороших речей, і насправді такі SFX-архіви дуже люблять хакери, які займаються фішингом і вкладають файли в тему листа, де неосвічені або неуважні користувачі скачують їх, і деякі з цих видів саморозпаковувальних файлів можуть запуститись в тихому режимі, користувачу навіть непомітно. Давайте розглянемо на прикладі, що я маю на увазі. Подивимось на нашу тестову машину, з якою будемо працювати сьогодні. Це Windows 10, звичайна корпоративна версія Windows 10. І на цій машині встановлений WinRAR, один з найрозповсюдженіших архіваторів на наших теренах. Спробуємо додати ці два файли в архів. Додаємо в архів і дивимось налаштування, доступні для архівації. Як ви бачите, є можливість створити саморозпакувальний або SFX архів, і є додаткові налаштування в Advanced. В Advanced, в додаткових налаштуваннях, є додаткові опції саме для такого типу архівів SFX. І тут стається найцікавіше, тому що тут є можливість додати в Advanced запуск інших програм. Тобто тут можна додати шорткати на виконання інших програм. Наприклад, PowerShell, CMD або інших файлів. Можливо, сюди можна додати інші шорткати. Також, навіть зручніше, в меню Setup є можливість внутрішніми інструментами архіватора запустити якісь програми після розпакування. Ну, наприклад, давайте спробуємо і пропишемо CMD.
Також є можливість запустити перед архівуванням якісь програми. Тиснемо ОК. І цей архіватор також має можливість працювати в тихому режимі. Ну, для цього знов перейдемо в розширені опції SFX архіву, режими. І тут є можливість приховати всі дії. Таким чином, цим архівом ми таємно запустимо додаткову програму. Натискаємо ОК і створюємо архів. І спробуємо розархівувати. Як ви бачите, запустився процес розархівації, ми його розархівували, і також запустився програма, яка запускатись не повинна. Саме таким чином можна приховати виконання зловмисного коду або інших операцій на цільовій машині. І підступним є саме те, що використовується всім відомі програми, архіватори, які звичайний користувач не підозрює в ненадійності, оскільки сам використовував їх достатньо давно. Перейдемо до налаштувань Wazuh і як починати боротися з цим лихом в корпоративній мережі. Для того, щоб захиститись, починати отримувати інформацію про такі файли, потрібно скористатись інструментом Sysmon. Ми з вами його вже передивились на минулих відео, тому якщо вам цікаво, зверніть увагу на плейліст на каналі corewin з відео по Wazuh, і ми розглядали, як встановлюється, налаштовується Sysmon. Якщо коротко, то це інструмент, який зараз розповсюджується Microsoft, який вільний для використання, має вільну ліцензію. Його можна скачати з офіційного сайту, а Wazuh надасть потрібний файл конфігурації. Якщо вам потрібна допомога з цим файлом конфігурації чи з налаштуванням цього компоненту, можете звернутися до вашого партнера системного інтегратора або до компанії corewin. Ми, як дистриб'ютор Wazuh в Україні, допоможемо вам з підбором кваліфікованого інтегратора. І так, на цій машині Sysmon вже стоїть та налаштування прийняті. Після встановлення Sysmon варто перезавантажити агент. Це можна зробити або з центральної консолі, або запустивши графічний інтерфейс управління агента на кінцевій точці. В даному випадку маємо такий графічний інтерфейс, і тут натискаємо Restart. Так, агент перезавантажений. Тепер перейдемо до налаштувань серверу. Для цього нам необхідно перейти в правила, так, Wazuh, управління та правила, та створити ряд власних правил. Ми вже створили, готуючись до цього відео, тим не менш, давайте переглянемо їх. І, звісно, свої правила, які ми змінюємо, варто або створювати в новому файлі, або використовувати Local Rules. Якщо ви додасте свої налаштування в існуючі файли, вони перезапишуться і зміняться, і не збережуться при оновленні серверу Wazuh. Wazuh випускає оновлення достатньо оперативно і часто, тобто з моєї практики це мінімум раз в місяць оновлення виходить.
І давайте перевіримо, які додаткові правила ми додали для цього кейсу. Ми згрупували в SFX архіви та зробили декілька правил. І як працюють ці правила? Як ви бачите, ми отримуємо через Sysmon події з івентів Event Data на Windows і робимо їх мапінг, тобто передивляємось їх, чи вони не співпадають за маскою з архіваторами. В даному випадку ми скористалися 7-Zip, тобто інструментом 7-Zip. Звісно, можна налаштувати на інші архіватори, такі правила існують, і можете знову-таки звернутися до кваліфікованих, сертифікованих партнерів Wazuh в Україні, якщо вам потрібна допомога. Ну і відповідно потрібно після цього зберегти, після збереження перезавантажити сервер, щоб додались налаштування. Тепер переглянемо, як це буде працювати на тестовій машині. Зайдемо в розділ, де є тестові файли. В даному випадку давайте це буде Orange. До речі, хто пам'ятає, це папка з іншого відео про File Integrity Monitoring. Вибираємо файли і додаємо в архів 7-Zip. Вибираємо тип архіву SFX, щоб спрацювали правила, та створюємо архів. Переносимо архів в іншу папку для тестування та розпаковуємо його. І переглянемо, як ці події відобразяться на центральній консолі. Переглянемо на сервері Wazuh. Для цього перейдемо в основну консоль подій Security Events та подивимось, які івенти зафіксував Wazuh. Як бачимо, події ефективно зафіксовані. Є інформація про спрацювання політик на саморозпаковані архіви. Вони обидва мають достатньо високий рівень загрози, тобто 10-й, і, ймовірно, потраплять до повідомлень, які отримують інженери по безпеці, звісно, в залежності від ваших налаштувань. Дякую. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо вам подобаються відео про Wazuh на каналі CoreWin, не забудьте поставити лайк. Це, по суті, такий основний інструмент зворотнього зв'язку, щоб ми нашою командою розуміли, який контент вам більш цікавий, ну і, відповідно, змінювали свої плани до ваших вподобань. Тому будемо на зв'язку. До зустрічі!